І, як не дивно, ми отримали фінансування Євросоюзу. Напевно, трохи похвалюся, що з 130 екологічних проєктів, які подані були на даний напрямок, було відібрано тільки 7, з них було 6 польських і 1 український, наша програма. В рамках тої програми ми, власне, написали саму програму, як би це в місті Львові мало виглядати. Та система від збору до складування чи утилізації. І проєкт складався як з м'яких частин, так і з твердої частини. Тобто з м'яких проєктів ми написали програму, ми провели соціологічне дослідження, ми провели велику широку інформаційну кампанію. У нас дуже багато було прямих ефірів на радіо. Ми зняли рекламний ролик про поводження з відходами, який транслювався на телебаченні. Ми провели конференцію в Польщі, польські колеги поділилися своїм досвідом з нами. А з твердих заходів ми закупили контейнери для збору батарейок, які розмістили по всьому Львову. У нас вийшло 80 точок, ті, які були закуплені за грантові кошти. Ми їх розмістили в вищих учбових закладах, в районних адміністраціях, в ЖЕКах, тобто, щоб ці контейнери були під наглядом, щоб вони на ніч закривалися, і з іншого боку, щоб вони ті місця були відомі всім. Тобто